Фотограф — це, мабуть, не професія, більше, а призвання. Головне бачити картинку і відчувати е, те, що ти хочеш донести людям, так? Якщо ви там знімаєте масові мероприємства, звичайно, наприклад, там різні революції, там, протести і все інше, і навіть якщо ви є прихильником якоїсь однієї з сторін, е, то, звичайно, не варто там вішати на себе різні ленточки, там, не знаю, оранжеві, білі, голубі, чорні, зелені, тому що ви цим самим провокуєте, ви, в першу чергу, ви вже є протестувальником, а не є пресою. Ідентифікувати себе по максимуму як преса, тобто там одягнути, наприклад, жилетку, але пресі роздавали отакі безкоштовно жилетки, там каски, ну, звичайно, в касках ніхто не ходить, але жилетки використовують там з написом «преса». Якщо ви перебуваєте в гущі подій, наприклад, от серед людей, тоді вам потрібно широкоугольний об'єктив, щоб, скажімо, якомога далі ближче відчути людей, чим вони дихають, їхні думки, ідеї, показати, якби, що фотограф якби, перебуває прямо на місці подій. Пам'ятаю, першого числа я прийшов на Майдан, було дуже багато людей. Звичайно, захотілося передати, ну, кількість цих людей. Я як фотограф почав шукати, ну, точку для, точку для зйомки, щоб передати цю всю масовість. Ну, звичайно, у нас була така ялинка, вона ще була без прапорів, просто каркас. Можна було без проблем залізти. Звичайно, я, наприклад, зробив, ну, цікаву, дуже гарну панораму. Просто робиться декілька знімків, і потім в певних програмах ці знімки комбінуються в одну велику фотографію. Важливо завжди з собою таскати камеру, як би це важко не було. Був у Варшаві як турист і, і попав на День Незалежності випадково Польщі. Ну, те, що я там побачив, це взагалі після нашої першої, скажімо так, революції, для мене це був шок, тому що там люди дійсно там, вони не протестували, вони не просто там не співали пісеньки і не танцювали, а вони дійсно там просто йшли з фаєрами, кидали каменюки в поліцію, і для мене це було дуже дивно. Якщо ви хочете попасти в такі різні ситуації і зафіксувати цей момент, то тоді є два варіанти. Або беріть з собою камеру і будуть у вас гарні знімки, або не беріть камеру і вона залишиться цілою.